Чому не варто купляти подібні китайські світлодіодні люстри, пояснюю на пальцях. В магазинах вони виглядають досить ефектно, але ж менше ніж через рік вони перестають працювати. Лишається лише ось ця кольорова дискотека. Біле і жовте основне світло перестають працювати повністю. На люстрі нема жодної пилинки, але її вже принесли в ремонт. У кожному такому кружечку або квадратику встановлена ось така світлодіодна стрічка. І в ній по черзі йдуть білі та жовті світлодіоди. У кожному з цих елементів по шістдесят сантиметрів світлодіодної стрічки. І основна біда у тому, що всі світлодіоди і усі стрічки під'єднані послідовно. Загалом на цій люстрі використано два і чотири метра світлодіодної стрічки. А у метрі стрічки двісті світлодіодів. два і чотири множимо на двісті виходить майже п'ятсот світлодіодів. І так як під'єднані вони послідовно, якщо згорить один, не буде працювати вся люстра. Уявіть собі п'ятсот китайців, які взялися за ручки, і один із них вийшов неякісний і перестав працювати. І з-за нього не буде працювати вся люстра. В цій люстрі так і вийшло, вигорів білий світлодіод, тому біле світло на цій люстрі перестало працювати. А вже в іншому кільці вигорів жовтий світлодіод, тому і жовте світло на всій люстрі перестало працювати. Ремонтувати такі люстри смислу нема. Заміняєш тут і там стрічку, буде перегорати на тій і на тій. Тому що стрічка при роботі досить непогано гріється. І встановлена вона ось тут, на цей метал, за допомогою двохстороннього скотчу. Через деякий час цей двохсторонній скотч втрачає свої властивості, і в деяких місцях стрічка починає відклеюватися від основи, яка мала б трошки її охолоджувати. Саме так тут і вийшло, бачите, згорівший світлодіод, який не прилягає плотно до металевого корпусу. І тільки на одному кільці безліч місць, де він міг би згоріти. Міг згоріти би тут, ось тут не прилягає, ось тут не прилягає, але вирішив він згоріти ось тут. І я вже не кажу, що ось така бляшанка – це взагалі не про охолодження стрічки. Вона має бути або мідна, або алюмінієва і, звісно, більшої товщини. Для того, щоб поремонтувати ось такий один кружечок, треба буде не менше трьохсот гривень на світлодіодну стрічку плюс роботу. триста, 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 тисяча двісті за ремонт. І це не кажучи про те, що зняти люстру, привезти люстру і забрати її назад і повісити – це також додаткові гроші. Ну і гарантії на такий ремонт вам ніхто не дасть. Тому, друзі, якщо нема грошей на дорогу світлодіодну якусь брендову люстру, будь ласка, спускаємось на землю і користуємось люстрами під лампочку. Згоріла лампочка, пішов в магазин, п'ятдесят гривень і люстра світить. Ця згоріла, пішов, купив нову люстру. Скільки? Тисяча, дві. Дякую за перегляд.